Всім здорова, це Влада Холі. Сьогодні я вам розкажу, як зробити ідеальний макіяж Мортіші Аддамс. Вам може здатися, що там тільки червоні губи, але насправді ні. Там є декілька трюків, які я вам покажу. Перше, що нам треба, це бліда матова шкіра, і у мене для цього є ідеальний продукт. Але спочатку треба трошечки праймеру. Праймери у мене будуть ось такі від фірми Elf. Я буду робити матову шкіру, бо у Мортіші Аддамс матова шкіра. Беру ось цей Poreless праймер та наношу на своє чудове обличчя. Всі обожнюють у американському тіктоці цей праймер, тож давайте подивимося, чому його всі обожнюють. У мене насправді немає сильної текстури на обличчі, але я все одно ним намащуся. Я вважаю, що цей тон від Estée Lauder ідеальний для цього макіяжу. Ось відтінок, він мені занадто світлий. У мене вже всі просять макіяж Венздей. Я вважаю, що макіяж Венздей занадто нудний, ну тобто там майже нічого нема, там тільки легкий тінт на губах і може трошечки веснянок. Тож я буду робити Мортішу, бо у Мортіші більш цікавий макіяж. Взагалі, насправді, мені не дуже подобається цей серіал, він занадто, <laughs> я не знаю, він як для сімейки Адамсів занадто наївний, і поки що я не отримую якогось неймовірного задоволення. Можу сказати, що там дуже гарні дівчата і один гарний мужчина. І, в принципі, це все, що мені подобається <laughs> у цьому серіалі. Може здатися, що у неї немає рум'ян, але там є легка така дрібочка рум'ян, такий ягідний, трошечки пильний колір. Тож ми візьмемо ось цей з палетки Ламель і трошечки зробимо контурінг саме рум'янами. Тобто ми нанесемо рум'яна туди, де був би у нас контурінг, щоб зробити такі цікаві вилиці. Нам не треба якийсь легкий природній рум'янець, нам навпаки треба такий дуже неприродній рум'янець, і ми якраз його і робимо. Щодо макіяжу очей, у Кетрін Зета-Джонс повіка, що нависає, тож там не особливо було помітно, що в неї є на очах. Але іноді вона закривала свої очі, і я бачила, що там є якісь такі темно-фіолетові сірі тіні, тож я думаю, я їх нанесу. Використовувати буду базу від Elf. Можете одразу зберігати собі цей відос, щоб колись на Геловін зробити макіяж Мортіші Аддамс. Я візьму палетку від Huda Beauty, ось таку, Ретроградний Меркурій. Це одна з моїх найулюбленіших палеток. Тут є відтінок, який, мені здається, буде підходити. Ось такий вишневий насичений, але я змішаю його трошечки з ось таким нюдовим коричневим. Трошечки розподіляю тут праймер, щоб він не забивався у складочки. Нанесу його на всю рухому повіку і трошечки потім розтушую догори. Все це підчищати я раджу найсвітлішим консилером, що у вас є. У мене це Maybelline Fit Me у відтінку нуль п'ять. Думаю зробити ось такі цяточки і потім розподілити це все під очима пухнастим пензликом. Не знаю, чи помітили ви, але в серіалі вона носить накладні вії. Я не люблю накладні вії, і мені впадло, якщо чесно, їх зараз собі клеїти, тож я просто дуже рясно нафарбую вії і підкручу їх ось такою фігньою. Це, до речі, прикольна штука, мені попалася в BoxyCharm, це така туш, у якій є ось ця підкручувалка дивна. Я завжди боюся собі попасти якось в око. Роблю це дуже-дуже акуратно. Хочеться, щоб вони були дуже об'ємними та довгими. Тож спочатку я їх фарбую ось так, а тепер ось так. Тепер буде найцікавіше – це губи Мортіші. У неї дуже гарний колір губ, такий червоний, ягідний. Насправді в деяких сценах він червоний, в деяких ягідний, я не знаю, але я візьму щось ось таке. Весь трюк в губах Мортіші у формі губ. Там вони не дуже кругленькі, а більш такі гострі. Тож спочатку ми зробимо гостру форму губ, а потім зробимо їх гарненькими червоними. Я думаю, спочатку треба нам знайти якийсь олівець. Можна якийсь темно-червоний взяти, а можна взяти навіть якийсь чорний і потім розтушувати. Ось такий темний червоний від Eveline, може потім я пройдуся зверху якимось чорним олівцем. Тут повинна бути така дуже гостра лінія, яка не підкреслює круглість ваших губ. Коли ми дійшли до ось цього луку Купідону, чи як він зветься, треба зробити також більш гострі кути. Ось щось приблизно таке у нас буде. Зараз я думаю всередині зафарбувати все якимось темним олівцем. У мене тут є взагалі олівець від ем, Patricia Ledo, але це олівець для очей. Давайте спробуємо його. Не знаю, що вийде у мене. Дуже цікаво виглядає на губах, до речі. Поправляти форму губ я раджу вам пласким пензликом та консилером. Консилеру повинно бути не дуже багато, щоб він не розмазувався. Ось приблизно такими у нас будуть губи. Бачите, тут більше гострі кути, ніж закруглені. Я додам трошечки ось цього.
Подивимося, як воно буде виглядати. Для того, щоб зробити такі губи більш графічними, можете обвести їх темним олівцем, мабуть, навіть чорним, і я, напевно, так і зроблю. Брови – це теж важлива частина образу Мортіші. Вони у неї промальовані із активним хвостиком. Тож я зараз трошечки спробую подовжити свої. Я візьму олівчик від Eveline, бо у мене <laughs> майже немає інших продуктів для брів. Трошечки зроблю більш графічним хвостик. І приблизно так виглядатиме наш глем Мортіші Аддамс. Треба бліда тоналка, темні рум'яна як контурінг, графічні та довгі брови з промальованим хвостиком. І найголовніше – це зробити губи правильної форми. Якщо ви хочете якісь більш детальні туторіали з макіяжами із серіалів, то можете написати в коментарях. Па-па!